Ladies and gentlemen,
Леді та джентльмени, випускники дві тисячі двадцять четвертого року, я хотів би спочатку привітати всіх вас із успішним здійсненням цього сьогоднішнього досягнення.
today,
Я впевнений, що ваш шкільний випускний був не таким, яким ви собі уявляли, і швидше за все, ваші перші роки навчання в коледжі теж.
neither one by making it
Прийшовши до цього моменту через всі труднощі, які виникли на вашому шляху через ковід, сподіваюся, ви засвоїли важливий урок, що страждання в цьому житті тимчасові.
as a group,
Як колективу ви були свідками того, як негідні лідери, які не виконують свої обов'язки, можуть негативно впливати на суспільство.
it is through this
Через призму цього я хочу підвести підсумки того, як ми до цього дійшли, де ми є і куди йдемо як громадяни і як католики.
to where we are. And yes, one last thing before I begin.
Ще одне, перш ніж почати, я хочу подякувати президенту Мінесу та керівництву за їхнє запрошення виступити.
President Minister,
Коли президент Мінес вперше запропонував мені виступити пару місяців тому, я власне сказав ні.
last year I gave,
Минулого року я виступив з промовою моїй альма-матері, Технологічному інституті Джорджії, і відчув, що однієї промови для випускників було більше, ніж достатньо, особливо для того, хто не є професійним оратором.
and I thought that was more than enough.
Але, звичайно, президент Мінес використав свій дар переконання та розповів про численні виклики, з якими ви всі зустрілися протягом фіаско ковіду, і як ви подолали багато важких каменів, які решта з нас, старших людей, приймали як належне.
And spoke to the granted.
Ковід, мабуть, відіграв велику роль протягом ваших років становлення, але це не все.
Bad and poor leadership,
Погана політика і нице керівництво негативно вплинуло на основні життєві проблеми, такі як аборти, евтаназія, штучне запліднення, сурогатне материнство, а також на зростаючу підтримку дегенеративної культури цінностей в ЗМІ, звідки випливає поширення безладу.
things like abortion, I V F, surrogacy, support for from the our own nation.
Нашу націю очолює людина, яка публічно і гордо проголошує свою католицьку віру і одночасно є достатньо божевільним, щоб зробити знак хреста під час мітингу за аборти.
At the same time, to make he has been so vocal
Він так гучно підтримував вбивство невинних немовлят, що я впевнений, для багатьох людей видається, що ви можете бути одночасно католиком і прихильником руху за аборти.
you can be
Він не один такий, починаючи від тих, які причетні до локдауну через ковід, а також тих, які просувають небезпечні гендерні ідеології молоді Америки, усі вони мають явну спільну рису.
from the people pushing dangerous are Catholic.
Вони католики.
This is an important
Це важливе нагадування, щоб бути католиком само собою ще нічого не означає. Це те, що нам кажуть у ввічливому суспільстві не забувати. Погодьтеся, це складно і це неприємні речі.
we are going to be
Але якщо ми хочемо бути чоловіками та жінками в цей період історії, ми повинні припинити прикидатися, що люб'язність церкви є виграшною пропозицією.
pretending
Ми завжди повинні говорити про милосердя і робити його, але ніколи не плутайте милосердя з боягузтвом. З упевненістю можу сказати, що за останні кілька років я отримав репутацію людини, яка висловлює свою думку.
speaking my
Я ніколи не уявляв, що так буде, і не хотів цього, але у Бога свої плани.
so I have no
Тому в мене немає іншого вибору, як тільки прийняти це і проповідувати більш сувору правду про прийняття вашого шляху та перебування на ньому.
Founded by Jesus,
Як члени церкви, заснованої Ісусом Христом, це наш обов'язок і, зрештою, привілей бути автентичними і безперечними католиками.
mistaken, even with people
Навіть у межах церкви люди в католицьких колах спробують переконати вас мовчати.
will try to persuade you,
Фільм під назвою «Мовчання», знятий католиком, отримав нагороду.
called
Один з головних персонажів, єзуїтський священник, покинув церкву і, як відступник, помираючи, спокійно тримає розп'яття.
and one of the main when he died
Тихий і невідомий нікому, тільки Богові.
and unknown to anyone but God. As a friend of Benedict
Друг Бенедиктинського коледжу, його екселенція Роберт Барон, сказав у своїй рецензії фільму, що це саме те, що культурна еліта хоче бачити в християнстві – приватно, приховано і нешкідливо.
said in his review of hidden our Catholic faith
Наша католицька віра завжди була контркультурною.
with
Наш Господь і незліченні його послідовники були всіма засуджені на смерть за свою прихильність до її вчення.
the world around
Світ навколо нас говорить, що ми повинні тримати свої переконання при собі щоразу, коли вони суперечать тиранії, різноманітності, безсторонності та інклюзивності.
to ourselves
Ми боїмося говорити правду, тому що зараз, на жаль, правда в меншості.
just past
У Конгресі прийняли законопроект, згідно якого можуть посадити у в'язницю, якщо ти будеш проголошувати основи біблійного вчення і про те, хто вбив Ісуса.
of who killed before we even
Але не помиліться, перш ніж ми навіть спробуємо вирішити будь-яку проблему суспільства, ми повинні спочатку навести порядок у своєму будинку, і він починається з наших лідерів.
first leaders and priests
Єпископи і священники, призначені Богом, нашими духовними отцями, повинні обиратися виважено.
not enough to
Сьогодні нема достатнього часу, щоб я перерахував всі історії про священників і єпископів, які вводять в оману свою паству, але більше ніхто з нас не може звинувачувати незнання і просто сліпо проголошувати, що це те, що сказав отець, тому що, на жаль, багато священників, яких ми бачимо лідерами, є тими, хто надає перевагу своїм хобі або навіть фотографіям із їхніми собаками та вбранням для парафіального каталогу.
all, none of us, and just looking to for ones
Нам, мирянам, легко думати, що для того, щоб ми були святими, ми повинні бути активними в нашій парафії, намагатися виправити там щось.
absolute
Це так, ми абсолютно повинні брати участь у підтримці наших парафій, але ми не можемо бути джерелом для наших парафіальних священників, що покладаються на нашу допомогу у їхніх проблемах.
parish priest the relationship father and
Так як ми дивимося на відносини між батьком і його сином, так повинні дивитися на відносини між священником і його людьми.
relationship not be appropriate
Було б недоречно, якби я завжди шукав допомоги у свого сина, коли це мій обов'язок як його батька вести його.
help. It's my job. Saint Jose Maria
Святий Хосе Марія Ескріва каже, що священники висвячені для служіння і не повинні піддаватися спокусі і наслідувати мирян, простих людей, але бути наскрізь священниками. На жаль, багато священників пов'язують велику частину свого щастя з натхненням, яке вони отримують від своїх парафіян, і в пошуках цього вони дозволяють собі бути обережними і стають надто фамільярними.
happiness, rich will prove to be
Ця надмірна фамільярність щоразу виявлятиметься проблематичною, тому що, як каже подруга мого товариша по команді, фамільярність породжує презирство.
says. Saint Jose Maria
Святий Хосе Марія продовжує, що дехто хоче бачити священника як просто пересічну людину. Це не так. Вони хочуть бачити у священниках ті чесноти, властиві кожному християнину і навіть кожній достойній людині.
proper every
розуміючи справедливість, життя в праці, священицька праця в даному випадку і хороші манери.
A life It is not
Це нерозважливо поглинати у це, перетворюватися на аніматорів, теологів, щоб розшифровувати те або інше богословське вчення, якщо, звичайно, ваш фах не богослов'я.
unless we must be intentional
Ми повинні бути свідомими, зосереджуючись на наших маєтках, життях і нашому власному покликанні, і для більшості з нас це як одружені чоловіки і жінки, і все ж у нас стільки чудових ресурсів під рукою, що це не займе багато часу, щоб знайти традиційні і вічні вчення, які ще не були спотворені.
own vocation. Most of us at our teach. Plus, there are still many.
Крім цього, є ще багато хороших і святих священиків, ми повинні шукати їх.
The chaos
Хаос світу, на жаль, відображається хаосом в наших парафіях і, на жаль, у наших церквах також.
and our
Як ми бачили під час пандемії, багато єпископів зовсім не були лідерами, вони були мотивовані страхами, страхом бути засудженими, страхом, що їх усунуть, страхом, що їх перестануть любити.
motivated by removed. They showed
Вони продемонстрували своїми діями, навмисними чи ненавмисними, що святі таїнства не такі вже й важливі.
matter because of this,
Через це багато людей померло наодинці без доступу до таїнств.
and it's a tragedy.
І це трагедія, про яку ми ніколи не повинні забувати. Як католики ми можемо назвати багато прикладів героїчних пастирів, які віддали своє життя для своїх людей і зрештою церкви.
Their lives
Ми не можемо купитись на ту брехню про те, що рішення, які ми досвідчили під час ковіду, були доречними.
centuries there have been
Століттями точилися великі війни, голод і так навіть страшні хвороби.
diseases. All that,
Все це супроводжувалося високим рівнем летальності і небезпеки.
but in each of
Але в кожному з цих прикладів лідери церкви опирались на свої покликання та дбали про те, щоб їхні люди приймали таїнства.
great saints
Великі святі, як от святий Дам'ян з Малахії, який розумів небезпеку свого служіння, залишався одинадцять років духовним лідером у колонії прокажених на Гаваях.
to the leper, his heroism,
На його героїзм сьогодні дивляться як на щось незвичне і унікальне, тоді коли в ідеалі воно не повинно бути унікальним, бо як батько любить свою дитину, так пастир повинен любити своїх духовних дітей.
ideally, as a father that goes even more.
Це стосується наших єпископів, тих людей, які є сьогоднішніми апостолами.
Our bishops once had
Наші єпископи колись мали натовпи прихильників,
and taken in their every word, but now
люди цілували їхні персні та сприймали кожне їхнє слово, але тепер відкинуті. Тепер, коли єпископи дієцезії або конференція єпископів в цілому видає важливий документ з того чи іншого питання, ніхто навіть не витрачає хвилини, щоб прочитати це, не кажучи вже про те, щоб слідувати цьому.
as a whole,
Ні, сьогодні наші пастирі набагато більше стурбовані тим, щоб тримати двері канцелярії відкритими, ніж тим, щоб виголошувати складні речі вголос.
than they are
Здається, що єдиний раз, коли ви чуєте свого єпископа, це момент щорічного звернення, тоді як нам потрібні наші єпископи, які б голосно проголошували вчення церкви, залишаючи в стороні свій особистий комфорт і прийнявши свій хрест.
about the but shepherd.
Наші владики не політики, а пастирі, тому замість того, щоб пристосовуватися до світу, їм потрібно залишитися на своєму місці і вести за собою.
Я кажу все це не з гнівом. Ми отримуємо лідерів, яких заслуговуємо, але це змушує мене задуматися над тим, щоб залишитися на своєму місці та зосереджуватися на своєму покликанні, та на тому, як я можу бути кращим батьком і чоловіком, і жити у світі, але не бути від світу.
But this my
Зосередження на моєму покликанні під час молитви у пості за цих чоловіків буде кориснішим церкві, ніж мої скарги на її лідерів.
because there seems
Від наших лідерів багато замішання.
there needs
Потрібні конкретні приклади людей, на які варто звернути увагу, і таке місце, як Бенедиктинський маленький Канзаський коледж, побудований високо на скелі над річкою Міссурі, показує світові, як впорядковане існування, зосереджене на Христі, є рецептом успіху.
one order you need to look no further
Вам не слід шукати прикладів за межами цього кампусу, де протягом останніх двадцяти років зростання і відродження є постійною частиною життя, і люди, студенти, викладачі і співробітники процвітають.
where over the enrollment faculty and staff are thriving. This didn't happen by
Це не сталося випадково в навмисному русі прийняти традиційні католицькі цінності. Бенедиктинці пройшли шлях від простої гуманітарної школи без нічого і перетворилися на процвітаючий маяк світла і нагадування нам усім, що коли ви приймаєте традиції, ви досягаєте успіху у світі і духовний успіх.
just a set it apart. Certain the report
Я впевнений, що репортери з ей пі не могли собі уявити, що їхню спробу докорити і осоромити місця та людей, таких як ці бенедиктинці, не зустрілися з гнівом, а натомість з хвилюванням і гордістю.
with anger, not the deadly
Не смертельним гріхом гординею, але справжньою гордістю, зосередженою на Богові, яка співпрацює з Святим Духом, щоб прославити Його.
month day, cooperating with to glorify him. Reading that article,
Читаючи цю статтю, яку тепер поширюють по всьому світі, ми бачимо, що в повній віддачі себе і наверненні до Христа ми знайдемо щастя.
here in a little town,
Тут, у маленькому містечку у Канзасі, ми знаходимо багато натхненних мирян, які використовують свої таланти. Президент Мінес, доктор Саффорд і доктор Зіменер є тими кількома чудовими прикладами тут, у цьому кампусі, які будуть зберігати світло Христа яскравим для прийдешніх поколінь.
your vocation,
Якщо ви будете занурені у ваше покликання і залишатимесь на цьому шляху, то це буде для вас найвірніший спосіб знайти справжнє щастя і спокій в цьому житті.
whether that
Важливо зосередитися на власному положенні у житті, незалежно чи це миряни, священники або черниці.
twenty-four, you
Пані та панове, випускники дві тисячі двадцять четвертого року, ви на цікавому етапі вашого життя. Кожен із вас має потенціал залишити спадок, який перевершує вас самих і цю епоху людського існування. Малими, але важливими кроками, живучи своїм покликанням, ви переконаєтесь, що Церква Божа триває і світ освічений вашим прикладом. Вітання присутнім тут жінкам з цим дивовижним досягненням. Ви повинні пишатися всім, чого ви досягли до цього моменту у вашому молодому житті.
speak directly.
Хочу коротко звернутися безпосередньо до вас, тому що я вважаю, що це ви, жінки, які почули найбільшу брехню. Як багато з вас збираються закінчувати цей етап.
How many of you and are thinking about
Думаєте про підвищення та титул, які ви збираєтеся отримати у своїй кар'єрі.
to lead success
Деякі з вас можуть очолювати успішну кар'єру у світі, але я ризикну припустити, що більшість з вас найбільше схвильовані вашим одруженням і дітьми.
to this world?
яких ви приведете в цей світ.
My beautiful
Можу сказати вам, що моя прекрасна дружина Ізабель була би першою, хто сказав би, що її життя насправді почалося, коли вона почала жити своїм покликанням як дружина і як мати.
she began this stage today, the man I am.
Я на цій сцені сьогодні і є тим, ким я є, бо в мене є дружина, яка пішла за своїм покликанням. Я надзвичайно благословенний багатьма талантами, які Бог дав мені, але без перебільшення весь мій успіх став можливим, яку я зустрів у Б-класі ще в середній школі,
I be overstated. Would convert to become my wife.
і навернула мене до віри, ставши моєю дружиною, і прийняла одну з найважливіших місій зі всіх – господиня домашнього вогнища.
Embrace She's a prime.
Вона є головним вихователем нашим дітям.
She's a
Вона та, яка переконана, що я ніколи не дозволю футболу чи моєму бізнесу відволікати мене від місії як чоловіка і батька.
she's a
Вона та людина, яка знає мене найкраще, і саме завдяки нашому шлюбу, по волі Божій, ми обидва досягнемо спасіння.
it is both. I say all
Я кажу все це вам, тому що я бачив на власні очі, як хтось може бути набагато щасливішим, коли нехтує зовнішнім шумом і наближається все ближче і ближче до Божої волі у своєму житті.
disregard the outside closer and
Мрія Ізабель про кар'єру не здійснилася, але якщо ви запитаєте її сьогодні, чи вона шкодує про своє рішення, вона б голосно розсміялася і без вагань сказала «Ні».
has any regrets on her? No. As a man who
Як людина, яка отримує багато похвали і яка отримала доступ до спілкування з такими аудиторіями, як ця, сьогодні, я молюся, щоб я завжди використовував свій голос для Бога, а не для себе.
to speak to audience, my voice for God, and to you from a place
Все, що я кажу вам, не через мудрість, а радше з досвіду. Я сподіваюся, що ці слова звучать як слова людини не набагато старшої, ніж ви.
I'm hoping not feels it is imperative
Вважаю вкрай важливим, щоб це покоління в цей час у нашому суспільстві припинило прикидатися, що речі, які ми бачимо навколо себе, є нормальними.
this time things heterodox ideas.
Єретичні ідеї поширені навіть в католицьких колах.
Let's be honest,
Будьмо чесними, немає нічого хорошого в тому, щоб брати в Бога, народжуючи дітей, незалежно від того, чи це ваше ідеальне число або ідеальний час для зачаття.
children, nothing natural
Неважливо, як ви це подаєте, немає нічого природнього в контролі над народжуваності.
grown in
Тільки в останні кілька років я набирався сміливості говорити більш сміливо і прямо, тому що, як я згадував раніше, я схилявся до свого покликання як чоловіка і батька, і як мужчини.
gentlemen here today
Щодо до джентльменів, які тут сьогодні, частиною того, що мучить наше суспільство, це брехня, яку вам сказали, що чоловіки не потрібні ні вдома, ні в спільнотах.
that as men we
Як чоловіки ми задаємо тон культури, і коли цього нема, виникає безпорядок, дисгармонія та хаос.
order
Ця відсутність чоловіка в домі відіграє велику роль у насильстві, яке ми бачимо по всій країні. В інших країнах нема приблизно таких показників відсутності батьків, як тут, у США.
U S.
І можна зробити висновок про взаємозв'язок, бо рівень насильства в них значно нижчий.
Будьте безкомпромісними у своїй мужності, коли боретеся проти культурного приниження чоловіків. Докладайте всіх зусиль. Не буває легких шляхів. Ви можете мати талант, який вам, можливо, не подобається, але якщо це прославляє Господа, вам варто придивитися до нього, незважаючи на те, що, на вашу думку, вам підходить більше щось інше. Кажу з досвіду як інтроверт, який зараз знайшов себе як оратор, аматор і підприємець. Ніколи не думав, що стану ним, коли отримав свій ступінь промислового інженера. Попереду світла дорога. Стан речей змінюється, суспільство змінюється, і люди молоді й старі сприймають традиції. Не тільки моє покликання і моє найближче оточення допомогло мені, але не новина для багатьох із вас теж, що я відверто прийняв традиційну латинську месу. Я дуже активно висловлював свою любов та відданість традиційній латинській месі і її необхідність для нашого життя, але я думаю, що неправильно зрозумілим є те, що люди, які відвідують традиційну латинську месу, роблять це з гордості чи переваг. Я можу говорити з власного досвіду, але для більшості людей, з якими я стикався у спільнотах, це просто неправда. Я не відвідую традиційну месу, тому що я думаю, що я краще або через інші речі, і дзвіночки, чи навіть через любов до латини. Я відвідую традиційну месу, тому що я вірю, що Бог Старого Завіту був доволі конкретним, і те, як він хотів, щоб йому поклонялися, стосується і нас сьогодні. Саме через традиційну месу я зіткнувся з порядком і почав його домагатися у своєму житті. Крім самої меси, надто багато наших священних традицій відійшли у минуле. Тоді, коли ми в моїй парафії таких речей, як дні, коли ми постимося і молимося за покликання і за наших священників все ще дотримуються, традиційна меса настільки важлива, що я запропонував би кожному з вас вибрати місце, щоб переїхати туди, де вона доступна. Багато людей скаржаться на парафію чи спільноту, але ми не повинні жертвувати месою заради спільноти. Я надаю перевагу месі традиційній, навіть якщо парафія не красива, священник не дивовижний чи спільнота не чудова. Я все ще ходжу на традиційну месу, тому що я вірю, жертва у месі важливіша за будь-що інше. Я говорю це добре знаючи, що коли кожен із вас відновить свої знання і прихильність до багатьох церковних найбільших традицій, ви побачите, яким багатим, яскравішим і живішим може бути і повинне бути ваше життя. Коли ви залишите це місце і підете у світ, знайте, що вам, на жаль, доведеться зіткнутися з багатьма випробуваннями. Я впевнений, що багато хто з вас знає про незліченну кількість історій добрих і активних членів цієї спільноти, які після закінчення навчання пішли від бенедиктинців і в кінцевому підсумку переїхали до свого хлопця чи дівчини до шлюбу, деякі навіть залишають церкву і відмовляються від Бога. Завжди боляче чути такі історії. Є бажання дізнатися, що сталося і що пішло не так. Що ви повинні пам'ятати, то це те, що життя полягає в тому, щоб добре робити дрібниці, налаштовуватися на успіх та оточувати себе людьми, які постійно підштовхують вас бути найкращою версією себе. Я кажу це весь час, залізо залізо точить. Це чудове нагадування про те, що найближчі нам мають робити нас кращими. Якщо ви зустрічаєтеся з тим, хто навіть не поділяє вашої віри, як ви очікуєте, що та людина допоможе вам стати святим?
Якщо ваші друзі – це люди, які думають лише про те, що робити на наступні вихідні, і не бажають підтримувати ці важкі розмови, як вони можуть допомогти вам відточити вас? Коли ви готуєтеся стати до праці, надзвичайно важливо, щоб ви насправді подумали про місце, куди ви збираєтесь. То єпископ, що за парафії, чи пропонують вони традиційну месу, і чи є священники, які приймають своє священиче покликання.
What kind of parishes are there?
Вартість життя не повинна бути єдиною ціллю вашого вибору, бо без Бога це взагалі не життя, і ціна спасіння дорожча за будь-яку кар'єру.
I'm excited
З нетерпінням чекаю і молюся, щоб сказане мною мало сенсу у наступному етапі вашого життя. Ніколи не бійтеся сповідувати єдину святу католицьку і апостольську церкву.
Apostolic Church, for this is the
Бо церква, яку встановив Ісус Христос і через яку ми отримуємо свячуючу благодать, знаю, що має сьогоднішнє послання м'якше, ніж зазвичай очікують від моїх виступів, але я вважаю, що ця аудиторія і цей заклад – найкраще місце, де можна говорити відкрито і чесно. Хто ми є і куди ми всі прагнемо потрапити – на небо.
I thank God
Дякую Богу за Бенедиктинський коледж і за приклад, який він дає світу. Дякую Богу за таких людей, як президент Мінес, який виконує свою роль для Царства Божого. Виявляється, ви маєте справжній католицький коледж і процвітаючу футбольну програму.
Make no mistake,
Не помиляйтеся, ви вступаєте на територію місії у постбожому світі. Але ви створені для цього, і разом з Богом та постійним прагненням чеснот у вашому покликанні ви можете бути святими. Христос є царем на висотах.
Улюблені, дякуємо Богу за дар вашого життя. Молимось за вас і теж просимо вашої молитовної підтримки. Для популяризації християнського контенту рекомендуйте наш канал ближнім, поширюйте відео, ставте вподобайки та обов'язково напишіть, що вас торкнуло із даної теми. І хай Господня любов перебуває поміж вами.